Вітаю, дорогі водії і любителі вивчення англійської мови за кермом чи у транспорті. Рада вітати вас на третьому уроці. Сьогодні ми продовжуємо попередню тему двох попередніх занять. Тому, якщо ви в курсі того, про що ми говорили на першому занятті і на другому, будь ласка, залиште плюс у коментарі. Так я знатиму, що цей курс є корисний для вас. А ми приступаємо. І давайте повторимо декілька фраз із попередніх занять. Чи пригадаєте значення фрази be at home? Be at home. Бути вдома. Be excited. Be excited. Бути захопленим, приємно враженим. Be sure. Be sure. Бути впевненим. Побудуємо речення. Я вдома, я захоплена, я впевнена. Має бути для нас все дуже просто. Я є вдома. I am at home. Я захоплена. I am excited. Якщо ви збираєтесь в подорож або збираєтесь здійснити щось важливе у вашому житті, одружитися, придбати житло, автомобіль, чого я вам бажаю. Якщо ці матеріальні мрії можуть зробити вас щасливими, чому б і ні? Бажаю вам з захопленням чекати кожного нового дня. І бути впевненими. Be sure. I'm sure. Я впевнена. I'm sure. Так, пригадаємо собі і особу він. Він вдома. Подумайте, як ми скажемо таке речення. Не забуваємо про слово «є». Він є удома. He's at home. He's at home. Він захоплений, приємно вражений або з нетерпінням чогось очікує. He's excited. He's excited. Він впевнений. He's sure. He's sure. He's sure. Не соромтеся, друзі, повторювати вголос. Чим більше ви практикуєте, тим мова стає для вас звичнішою, для вашого мовного апарату, для вашого мозку, так як ви сприймаєте інформацію. Це тільки справа практики, тому старайтеся, якщо ви маєте можливість, повторювати вголос і пам'ятати про ці слова та фрази. Сподіваюся, це для вас не складно, це вам приносить не тільки користь, але і задоволення. Гаразд, сьогодні ми попрактикуємо слово «бути» у теперішньому часі із особою «вона». Так само, як і з особою «він», або ми казали «він», для прикладу, у іменнику «мій брат», «мій батько». Так, біля цього слова слово «бути» змінюється на is.
He's, she's. То як скажемо, вона є зайнята? She's busy. Вона вільна. She's free. Не можемо опускати is в англійській мові, обов'язково є особа і дія, яку ця особа виконує в такій же ж послідовності. Вона на першому місці, є на другому. She's free. Вона вільна. She's free. Вона є втомлена. She is tired. Повна форма і коротка. She's tired. She's tired. Вона зацікавлена у мистецтві. Вона є зацікавлена у мистецтві. She's interested in art. She's interested in art. Вона є лікаркою. She's a doctor. She's a doctor. Моя мама є лікаркою. My mother is a doctor. My mother is a doctor. Моя сестра боїться собак. My sister is scared of dogs. My sister is scared of dogs. Вона є у ліжку. She's in bed. She's in bed. Вона хвора. She's ill. She's ill. Вона студентка. Спробуйте ці речення перекладати скоріше, ніж я. She's a student. She's a student. Вона українка. She's Ukrainian. She's Ukrainian. Не забуваємо про закінчення «n». Так, бо просто Ukraine – Україна, українка, українська мова, українець – це все одне слово з додаванням закінчення «n». Ukrainian. He is Ukrainian. She is Ukrainian. Він українець, вона українка. Вона американка. She is American. Вона цікавиться мистецтвом. She's interested in art. She's interested in art. Їй холодно, звучить вона є холодною, так? She's cold. Can you close the window, please? Можеш зачинити вікно, будь ласка. Can you close the window, please?
Вона втомлена. She's tired. Вона зайнята. She's busy. Вона вільна. She's free. Емілі вдома. Emily is at home. Emily is at home. Моя сестра є медсестрою. My sister is a nurse. My sister is a nurse. Вона є спрагла, їй хочеться пити. She's thirsty. She's thirsty. Thirsty. Давайте повторимо це слово декілька разів. Thirsty. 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 Коли хочеться пити. Чудово, дуже добре. Ми з вами знаємо вже три особи, які мають біля себе слово «є» у формі am та is. Am тільки з особою I, I am Ukrainian, а he, she мають біля себе слово «є» в формі is. He is Ukrainian, she is Ukrainian. Він українець, вона українка. Тепер у нас з вами ще одна особа перед тим, як ми повторимо нові слова і завершимо цей урок. Особа «воно». Зазвичай ми вживаємо це слово, коли говоримо про час. Воно є 10 година, воно є 9 година. Або, скажімо, це є. Умовно, воно прирівняємо до це. І коли говоримо про погоду, воно є гаряче, воно є вітряно, так тоді вживаємо it. І біля it, як і біля he і she, слово бути be у теперішньому часі змінюється на є, саме на форму is. Наприклад, це є 10 година. Звучить англійською мовою воно є 10 година. It is 10 o'clock. It is 10 o'clock. Коротенька форма, з'єднаємо слово бути до особи it. It's 10 o'clock. It's 10 o'clock. Зверніть увагу, перша літера I звучить як «и» в українській мові, не як «і», а як «и». It's 10 o'clock. It's hot. Гаряче. Це є гаряче або воно є гаряче, коли описуємо погоду. It's hot. It's windy today. Сьогодні вітряно. Воно є вітряно сьогодні. It's windy today. It's windy today.
Погода є хорошою сьогодні. Це тепло і сонячно. The weather is nice today. It's warm and sunny. The weather is nice today. It's warm and sunny. Погода – це теж особа воно. Тому ми маємо наступне слово саме у формі is. The weather is nice today. It's warm and sunny. І останнє речення. Сумка є важкою. This bag is heavy. Ця сумка. This bag is heavy. Heavy. Важкий. Повторимо декілька разів. Heavy. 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 Теплий. Warm. Warm weather. Тепла погода. Sunny weather. Сонячна погода. Sunny weather. Спрагла людина. Thirsty person. Thirsty person. Медсестра. A nurse. A nurse. Погода. Weather. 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 І сьогодні today. Сподіваюся, у вас сонячна погода сьогодні, гарний настрій, безпечна поїздка і продуктивний день, адже ви прослухали ще один урок англійської мови. І пам'ятайте, що кожних 10 хвилин мають значення. Вони наближають вас до вашої мовної цілі. Якщо це розмовляти вільно, впевнено, невимушено, тоді саме ці маленькі кроки допомагають вам рухатися у напрямку вашої цілі. Дякую, що дослухали цей урок до кінця. Не забудьте про лайк та коментар в плюсику, якщо повторювали вголос, все получалося і ви чекаєте наступного уроку. З вами ваша українка в Канаді, учитель англійської мови Анна Люклян. До зустрічі у наступному аудіо.